Всім привіт! Радий вас знову бачити на телеканалі Custom Vag по-українськи. І сьогодні у нас є нова тема для відео. Сьогодні ми будемо замінювати поворотники на дзеркалах Volkswagen Golf шість та підсвітку дзеркал будемо замінювати. Покажу, як повністю розібрати, як зібрати, як поміняти. І будемо з ось таких дзеркал робити вже ось такі. Ну що ж, поїхали. Давайте для початку я покажу, що я буду ставити. Ну, на ліву дверку вже поклав, покажу на праву. Це ось така підсвіточка, стає в штатне місце ледовська діодна. І отакий діодний поворотник. Будемо це все вставляти. Приходить в таких коробочках. Ну, тут була у нас ледовська підсвітка, тут були поворотники. В комплекті до поворотників йде е, такий маленький пластмасовий кліпсосйомник і, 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 і ось такий ключик. Ну, правда, я ним не користувався, краще виконав. Ну що ж, нам потрібно розібрати саме дзеркало. Дзеркало розбирається не так і складно. Ми обережно відгинаємо сюди наше скло і обережно знімаємо з пазиків наше дзеркало. Тут витягуємо два контакти, плюс та мінус підігріва скла, і відкладаємо саме скло на бік. Далі нам потрібно акуратно зняти саму цю кришку, самобудок. Ось тут відщолкуємо його і тут обережно піднімаємо доверху. Плавними рухами, щоб не, не поломити, підтягуємо доверху. Оп. І корпус ми зняли. Тепер ми знімаємо а, цю окантовку. Тут є, давайте я покажу краще. Тут є такі два пази, які ми ось тако розщолкуємо. І внизу ми тут відтягуємо. Тут також є два, дві такі направляючі. Продовжуємо далі. Так, з корпусом ми завершили. Тепер йдемо до механічної частини. У нас тут є раз, два, три болтика під Т десять, які ми повинні розкрутити. Ось такі тут малесенькі болтики є. І ми знімаємо всі ці три болтика.
Два, три. Все. Тепер можемо це відставити на бік. Все, з цим завершили. Тепер знімаємо самий цей корпус. Тут у нас є два болтика під Т десять, які ми також викручуємо. Раз і два. Все, нижню пластину ми відкрутили. Тепер обережно відтягуємо назад і бачимо, ось тут у нас є фішка, яку ми обережно виймаємо. Все. Дзеркало фактично у нас голе залишилось. Тепер ми викручуємо ці два болти та знімаємо наш старий поворотник. Все, ці болти я викрутив. Тепер тут є направляюча. Ось ця направляюча. Ми її нажимаємо і виймаємо наш старий поворотник. Все готово. Тепер в його місце вставляємо наш новий поворотник. Також новий поворотник, хоча Китай, но повністю під оригінальні кріплення, має цей пазик. І вставили його назад в штатне місце і прикручуємо назад ось ці два болти. Тепер нам, щоб зняти підсвітку, потрібно викрутити ось цей болтик. Він один єдиний, який тримає підсвітку. Розкручується він також легко, відносно. І готово. Все. Тепер у нас залишилося тільки обережно вийняти нашу стару підсвітку. Все, підсвітку ми витягнули. В результаті у нас виходить звичайний плафончик, в якому стоїть безсокольна лампа. Ось така лампочка у нас тут знаходиться. Ми її також виймаємо.
Беремо наш новий діодний плафон і вставляємо його в штатний роз'єм. Перевіряємо, чи все працює. Все працює і можна збирати його назад. Стає так само штатний роз'єм. І тепер просто прикручуємо його на місце. Плафончик ми скрутили на місце і тепер збираємо дзеркало назад. Вставляємо сюди нашу фішку для повторювача і закручуємо це на місце. З повторювачем ми завершили. Тепер ставимо на місце цю нашу направляючу рамку. Не забуваємо про нижні пази. Їх також вставляємо на місце і защолкуємо верхню. Все, тепер можна прикручувати на місце механізм, який відповідає за регулювання скла. Механізм ми закрутили і тепер вставляємо на, на місце декоративну верхню кришку. Вся кришка на місці. І вставляємо саме, самий вкладиш стекла. Під'єднуємо контакти підігріву і встановлюємо наше скло на місце. Все. Готово. Йдемо дивитись результат. Ось такий у нас получився результат. Результатом більш ніж задоволений. Світить досить гарно. І поворотники виглядають дуже гарно. Тому, якщо це відео було для вас корисне, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал. Та всім дякую за перегляд. До зустрічі!